5:55 зараз на годиннику. Дивіться, як темно. А я прийшов сюди, бо я на роботу зараз не їду. У нас сьогодні перший день дитини в школі. Йдемо в школу. Але я чому сюди прийшов? Тому що ось такий знак. З 6 до 18 не можна тут стояти, бо будуть роботи. І зазвичай тут ще купа машин у такий час. Але зараз уже майже немає. Я теж свою переставлю, щоб ніхто не евакуював мою тачку. <laughs> Просто. Тому що, ну, я вже бачив такі ситуації, як це тут було, і їх реально евакуюють. Тому треба переставити та йти <laughs> далі собі чилити.
Друзі мої, всім привіт, по-перше. Це відео буде більше про 1 вересня, точніше 6 тут у Канаді, але поки що подивіться цю ранішню зарисовку, а потім про 1 вересня і про школу.
Ну ось робітнички зараз поп'ють каву і будуть працювати. От як бачите, оця синя машинка стоїть там, де моя стояла. Ну, я думаю, що згодом можна побачити, як ці будуть забирати. Тому, в принципі, я то рано випхався, бо я дисциплінований. Але можна було ще годинку почекати. Ох, такий у нас ранок у Вінніпезі. Підтягнули ще. Розкладається, бачите, понамальовували, позначали щось. Це знімаю через сіточку, тому телефон фокусується на сіточку.
Друзі мої, хочу вам нагадати про важливість коментарів. Бачите, ви коментуєте, влада Вінніпегу бачить, що з асфальтом не порядок, і починає вирішувати це діло. Бачите, зрізають асфальт, ось його зразу вантажать, вивозять і будуть класти новий, щоб не був такий потрісканий, щоб вже, ну, не було про що писати в коментарях. Тому, бачите, дуже важливо коментувати. Ну, а цих пасажирів на автівках, я думаю, так чи інакше машини приберуть, бо це не просто підмітання вулиць, а саме ремонт. Вон понамальовували фарбами знаки. І вони вже будуть робити собі. Вон, треба водієм влаштуватися на таку машинку. Бо я на роботі не вивожу, я так звик працювати сам, цілими днями бути самому, то велика кількість людей мене іноді напружує, якщо чесно. Отакі справи.
Ну, ось вже і перший евакуатор приїхав. О, так це ж з моєї фірми, де я працюю. Нічого собі. Блін, що мій телефон не хоче фокусуватися?
Це евакуатор з фірми, де я працюю. <laughs> Прикольно. Такий тісний Вінніпег. Ну і що, зараз машинки поїдуть. Бо правила чіткі, їх потрібно виконувати. А ми з вами подивимося за цією процедурою. Так, індус чи не індус? Індус. Звичайно, у нас на фірмі всі індуси. Машинку треба відфоткати. А, він всі відразу відфоткає. Так, ну 4 машини до евакуації. Цікаво, цікаво. Але дивіться, не можна було паркуватися з 6 години зараз. Так, зараз подивлюсь. 8:18. От. І, в принципі, був ще час забрати свої машини. А зараз вже все. Поїдуть у кращий світ. Здається, мені хтось сказав, що десь 120 баксів коштує потім машину забрати з штрафмайданчика. Ну і он опускається стріла. До речі, мені на Фейсбукові попадається відео, там такий темношкірий хлопчина, Goat Towing десь США, і він оце показує, як він евакуює тачки, і він взагалі нічого не фоткає, він під'їжджає, забирає тачки, уїжджає. І Goat, це ж, наскільки я знаю, козел, то він ще той козел. Так, дивіться, ну машинка піднімається. І все. That's all. Дуже швидко, дивіться, навіть нічого не треба робити. І машинка поїхала. До речі, я бачив, що під відео, що люди обговорюють те, що багато хто взагалі не користується якимось ручником, не ставить на ручник машини, тому їх так легко евакуювати взагалі. Ну, як бачите, я теж не цей. Автоматична коробка, поставив на паркінг і пішов, ручником я не користуюсь. 8:29. Приїхали за останньою машиною. Тут же, як бачите, нікого немає. Ну, хто не встиг, той не встиг. Усього, скільки я вам показав? 11 хвилин і всі машини забрані.
Отак от. Мій бос робить бабки.
Головніша подія цього дня. Ми ведемо у школу нашу дитину. Це школа. Такий великий майданчик. Лінійки тут немає. Ми просто віддамо, познайомимось ще. Я познайомлюсь з вчителькою, бо вчора мене не було на знайомстві. Бачите, купа людей, дітей. Всі на машинах. Ми теж поставали. Там досить далеко можна було ще проїхати, але здавалось так, що тут все заставлено. От. Ну і ось мої дівчатка. Найголовніша дівчинка сьогодні. Доня, що ти почуваєш перед школою?
Добре.
Добре все?
Да. Я не зачекаю ось піти в мій клас.
Клас. Не дочекаєшся?
Так, не дочекаємось.
Супер. А як звати твою вчительку?
Кристина.
Крістіна?
Так.
Супер. Мадам Крістіна.
Мадам Кристина.
Ну, мадам, тому що у нас французька школа, і, ну, тут мадам. Так що я місьє, а всі інші тут мадами. Так, друзі мої, ну що, я їду на роботу. Ну, 2 години я там пропущу робочих. Все нормально, в принципі, з цим. І цей. Значить, розповім вам свої враження про перше, точніше, 6 вересня, взагалі, як це тут відбувається. Значить, що я хочу сказати. От загалом, ми пішли у французьку школу. <clears throat> Ну, це був наш вибір осознаний, тому що якщо жити в Канаді за життя, непогано було б ще й французьку мову знати, або тут дві офіційних мови. І французька мова відлякує деяких жителів нашої планети, яких дуже багато, дуже більше, ніж китайців. От так скажу. Так, ну, я не знаю. В принципі, чому я маю упереджене ставлення до них, я теж не знаю, бо саме, в принципі, з ними у мене поки що взагалі все було добре в Канаді, і більш того, я навіть на них працюю. От, і отак. Але, тим не менш, у нас в класі 12 дітей, 6 хлопчиків, 6 дівчаток. Мадам Крістін, наша вчителька, вона має польське коріння. Це у нас вчора було знайомство, але мене не було. Ходила дружина і моя мама, тобто бабуся. От, і Ну, вона просто сказала, ну, на те, що ми ж там жили в Польщі, сказала, що в неї бабуся полька. От, у нас в класі вестерни, азіати, здається, філіппінці і корейці, чи щось такого плану. От, і є ще одна дівчинка, українка, з нашого будинку. Ми там з нею познайомилися ще в басейні, і в супермаркеті вони бачилися, вони в басейні гралися, і тепер вони однокласниці. От, в принципі, отак от. Що відрізняється? Це жодних лінійок, оцих промов пафосних і так далі. І отут була розмова, ну, з моєю мамою, так як з представницею такого більш традиційного укладу, хоча моя мама досить прогресивна, але у неї є оцей фльор, як там типу має все бути, бо як ми звикли. І це я зараз просто висказую свою думку не через те, що я от тут живу. Моя думка просто така, що для мене ніколи 1 вересня святом не було. У мене було все чудово в школі, мене ніхто не булив, нічого. Але мені цей день ніколи не подобався. Бо вся оця атмосфера, стоять на лінійках, там на жарі, поки хтось там якусь пургу несе, якась вчителька, якийсь директор чи директриса, неважливо. І вони там щось розповідають, і ти розумієш, що це, ну, все це просто діч, коротше, повніше, нікому не треба, ніхто це не слухає, дітям це не треба. Я от вважаю, що треба бути чесним і сказати, що дітям там взагалі насрать на оцьому всьому, на всіх цих лінійках, на те, що відбувається. Там у більшості дітей просто свій маленький траур, що закінчилось літо, закінчились канікули. От мені здається, що це чесно про це казати. <laughs> От. А не то, що ой, там це праздник знаний. Та срать всі хотіли на цей праздник. Ну, це мені так здається, оце моя особиста думка. Я її нікому не нав'язую, я не кажу, що це правда. Це моя правда і моє суб'єктивне судження про це все. <clears throat> Ось. <clears throat> Тому оцей всей пафос, офіціоз, якісь люди з районо, кому вони ще нахер треба були з їхніми промовами. <clears throat> Ну, це все якась радянщина, як на мене. Оці всі лінійки там, ну, всі нарядилися, стоять в цих рубашках <clears throat> білих. Ну, це я свій особистий Досвід розказую, він ніякий не травматичний там, але просто мені це ніколи не подобалось. Тому я, в принципі, навіть радий, що тут все зайняло буквально 20 хвилин. Ми прийшли, познайомились, я познайомився вже з вчителькою, так, тобто це не якась там Клавдія Петрівна, от, Клавдія Петрівна, да, а це от вона Крістіна, тобто сказала, як, хоча мені хочеться казати мадам Крістіна, але вона просто Крістіна, ми потиснули друг другу руки, ось, <clears throat> все, ну, розумієте? Вона там запитала, вона, для мене більш важливо, що це ще з Польщі. Я просто такого не пам'ятаю в своєму житті, що мені хотілося б обійматися. У мене були класні вчителі, але мені навіть в голову не приходило б обійматися з вчителями, чи там, я трошки ходив, ого, ніколи тут не був, щоб тут їхав поїзд. Оце да. Наверное, я тут попав надовго. Ха, прикол. Ось, і в садочку у мене були не дуже такі, я в садочку був в своєму житті трошки, там були просто кончені ці, як воно там, воспитательниці. І у мене реально міг би бути травмуючий досвід від цього, від садика, якщо б я довше туди ходив. Але ні. От, і саме от школа, ну, просто що моя дитина ходила в польський садочок, вона бігла, вона обіймалася з цими панями, які там були, у них були такі відносини, ну, вона просто туди хотіла. І зараз ця вчителька теж з цими дітьми обіймається. Ну, я нагадаю, їм по 6 років, їм ось що дитині в 6 років головніше оця вся атмосфера така не напряжна, ніж, наприклад, би, там якийсь пафосний офіціоз і якась рожа, яку просто заставили якісь нести промови з районо. Ось, на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, я нікого не засуджую, ні до чого не призиваю. Мені оце подобається. І те, що не сидять рядами, парти не стоять трьома рядами, ніхто не сидить, оце склавши руку одна на одну. Мені здається, що це просто все лишилось від радянщини, і вся оця система цього виховання і навчання, образування, вона була просто заточена під совок. От навіть можна послухати того останнього
Міністра наркома, міністра освіти радянського, який вже почав, це була перебудова, 88 рік, нещодавно слухав його там промову, як він вже почав розказувати, що то, яка є освіта в Радянському Союзі, що вона, ну, не виховує тих, кого потрібно самій тій країні, бо виховує лише слухняних, типу, болванчиків. Це не мої слова, це просто послухайте там які-то передостанній пленум ЦК КПСС, і там міністр освіти таке каже Радянського Союзу. Тобто ось про що я. Тут навіть тебе не пускають в школу. Ви стоїте біля школи, потім ви в школу не заходите також. Але вчора була повна екскурсія, і коли ми приходили влітку записуватись, теж нам все показали, де ваша дитина буде їсти, де буде пісяти, де буде навчання, там зал спортивний і все таке інше. І школа загалом маленька і така якби затишна. Немає оцього там якихось великих коридорів, оце все. Знову ж таки, що я вважаю, що це все спадок системи. Тобто система давала тобі знати, що ти просто маленький гвинтик, так? А тут все більше на індивідуалізм розраховано. В принципі, не знаю, я бачу от польські школи, вони і нові, саме нові побудовані, вони теж доволі затишні. Ми там ходили на гімнастику, водили дитину, і теж там не було чогось такого, ось оцього там великих коридорів пафосних і так далі. Так, звичайно, я розповідаю лише своє, я не кажу, що це правильно, це мій погляд на ситуацію. Тому ось як багато хто розповідає, що їм щось десь не подобається, в принципі, ну, я ж кажу, у кожного своя правда, мені там, наприклад, не подобалося. Наша система мені не подобається. Тут мені подобається більше. Поки що із того, що я бачив, звичайно. Я можу судити лише про те, що я вже пережив і що бачив. А там далі подивимось. Якщо мені щось не сподобається, я обов'язково про це скажу. Отак. Ну і ще жодних там бантів. Більше ж вдягнена у зручний одяг, не в який-то там красивий, але не зручний. Просто багато хто у спортивному одязі. Я думаю, що це для багатьох наших людей це дико, як так, жодних бантів. Вчителька теж в джинсах там і футболки, і все, і окей. Багато батьків вдягнено просто в робочі комбінезони. Ну, як не, ну, не багато, але були. Що вдягнені в робочі комбінезони, що вони віддали дитину і поїхали працювати.
Тобто, як на мене, все більш чесніше, бо ніхто не замилює очі. Ось я що хотів сказати. Все, всі прийшли, всі як є, кому як зручно, і понеслась. От. Стосовно там системи, я чув різне, комусь подобається, комусь не подобається, хтось каже, що це неправильно і що тут гірше навчають. Ну, ми подивимося, але я просто бачив, наприклад, як навчають у нас. І я закінчував один з найкращих університетів України, Харківський національний. От, і я там таких речей навчився, що вони веселі, але людям розказати соромно, і на моє життя воно якось не повпливало. От що я можу сказати про один з найкращих університетів України і чому я там навчився. І, до речі, яке б не було погане, так як у нас люблять розповідати, яка погана освіта в США, там, в Канаді, які вони всі відсталі, але чомусь весь світ юзає саме технології звідси. З США, Канади. От. Мало, мало технологій, які юзає увесь світ з країн, де було саме лучше в мире образование. До речі, ця фраза теж придумана, і її ніколи не казав Кеннеді, як цю фразу йому приписують. От так от. Такі мої думки. Тим не менш, дитина пішла в школу, побігла, вона чекала з нетерпінням цього. От, і подивимося, як все буде розвиватися. Я обов'язково скажу, якщо буде щось добре, якщо буде погано, тим паче скажу, розповім. От. Але я сподіваюся, що все буде добре. Мені треба їхати працювати. Ще встигну за сьогодні, тільки 2 годинки втратив. Ще встигну 7 годин відпрацювати. А ви не забувайте лайки, коментарі, підписка на канал. Бачите, відео роблю регулярно, не пропадаю, тому підтримайте мене і до нових зустрічей.